Привіт! Вітаю на каналі Art ua. Сьогодні не буде суперкорисної інформації, лайфхаків або навчання. Сьогодні про любов до себе. Тож, якщо тобі не вистачало натхнення, чарівного пенделя чи просто нікому було підбадьорити, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Ой, і не забудь поставити вподобайку цьому відео, це допоможе просуванню українського контенту на YouTube. Погнали! Малюй так, ніби це ніхто не побачить. Так, просто звільни свій мозок від думок про майбутні реакції, охоплення і рейтинги твого арту. Все буде, але в першу чергу твори так, як відчуваєш, а не так, як від тебе очікують оточуючі. Бути в потоці – це чудово, але в косяку буде помітно лише найяскравіших рибок. Не скигли про нестачу часу. Помалюй десять хвилин замість скролити інсту і побачиш маленький прогрес. Це може здаватися безглуздям, типу, що можна встигнути за десять хвилин? Але до цілі доходить не той, хто біжить, а той, хто не зупиняється. Кроки до мети не бувають маленькими. Став дрібні цілі, досягай, повторюй. Бути кимось зручно, бути собою неймовірно приємно. Не всі можуть стати да Вінчі або Мікеланджело, але і тобою стати не може ніхто. Усвідом свою унікальність, не знецінюй власний стиль, навички, досвід. Не порівнюй себе з кимось, бо ти є унікальний або унікальна. Немає поняття псування паперу, є поняття практика. Крапка. Натхнення приходить під час роботи. Якщо не вірите в це, просто долучіться до будь-якого мистецького челенджу. Спочатку теми здаються важкими і непоєднуваними, а потім ти вже не можеш зупинитися і повірити, що на такі дивні завдання зміг чи змогла створити таку неймовірну красу. Так, натхнення приходить під час роботи. Будь відвертим зі свободою, яку ти собі даєш. Дозволяй собі малювати так, як малюється, деталі додаси згодом. Тут я додам правду життя, я дуже люблю дощ. Коли ти в теплій автівці, а за вікном краплі, підсвічені вогнями фар зі зустрічної смуги. В такі моменти іноді хочеться поводити пальчиком по склу. Так народжувались мої найкращі ідеї. Іноді найскладніша частина творчості – з'явитися за робочим столом. Тож просто підніми попусю. Якщо виходить фігово, це теж частина творчого процесу. Краще сто фігових скетчів, аніж білий аркуш. Просити про оцінки своєї творчості не соромно. Іноді потрібно просто почути щось хороше, щоб рухатись далі. Просити про це не соромно, бо оцінки людей потрібні вам як вода для квітки, для того, щоб рости. Припини чекати дозволу, щоб назвати себе митцем. Твори. Митець – той, хто створює. Відчепись від себе із критикою. Який в цьому сенс, якщо мистецтво робить тебе щасливим? Україні потрібна твоя творчість. І крапка. О, ні, ні, в цьому випадку знак оклику.
Що ж, сподіваюсь, мені вдалося вгамувати твого внутрішнього критика. Створюй і надихай. Буду вдячна за підписку на цей канал. Па-па!